Приготування до свята – це метушня, радість покупок, пакування дарунків, приготування смачних страв. Це радість гучна, але дуже коротка. Піст перед Різдвом – це не час смутку. Це шлях до радості, але не тієї, що вибухає, а тієї, що тихо народжується в нашому серці.
Радуйтеся завжди в Господі. Филип'ян 4:4. Іноді ми боїмося радіти. Здається, це недоречно, коли хтось страждає. Але Бог не кличе до радості всупереч болю. Він кличе до радості всередині болю. Бо там, де Христос, там світло, навіть у темряві. Тиха радість – це плід довіри. Воно народжується, коли ми шукаємо не те, що минає, а того, хто вічний. Піст – це шлях, який очищує серце для радості, радості, яку не забере війна, вигнання чи біль, бо її джерело – сам Бог.
Цього тижня практикуємо помічати доброту у справах і людях поруч. У тиші біля свічки скажімо: Господи, сьогодні я бачила Твою доброту у добрих вчинках, людях. За кожне помічене добро зімнімо фольгу і покладімо в кошик. І так робитимемо протягом тижня.
Господи, Боже тихої радості, Ти приходиш не з шумом свят, а з шепотом любові у нічній тиші. Навчи мене радіти не тому, що все ідеально, а тому, що Ти є. Ти поруч, Ти ведеш. Відкрий моє серце на радість, що тримається не на обставинах, а на Тобі, моєму житті й світлі. Навчи славити Тебе навіть крізь сльози, бо там, де Ти, там мир, там надія, там радість. Амінь.